Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні у нас е, та, те, що давно не було, батли, байк-батли. Я взяв зараз на огляд два супербюджетних гравійничка на алюмінієвій рамі, на алюмінієвій вилці по низу ринку. Не Демарш, не Ардіс, не Формула, не вони. Погнали, подивимося, що за велики. Попереду в Pride у нас є сто шістдесятка ротор, дискова механіка Tektro Miro. Маємо алюмінієву вилочку, дві боночки на кожній нозі і чудовий, просто безподобний колір. І тросик. Тросик у нас іде по вилці. Ну окей, да, це ж не карбон, чом би і ні. А, і та, втулочки. Втулочки в нас на насипних підшипниках, звичайно, ободи пістоновані, все як Pride любить. Маємо абсолютно аналогічні ротора, ротор принаймні спереду, в Kona Rove, сто шістдесятка, Tektro Miro <laughs> механіка дискова. Значить, на вилці у нас є аж одна бонка і, та, звичайно, ексцентрик і, звичайно, насипні підшипники. Ободи тут не пістоновані, тут є простенькі ободи не пістоновані. Та, як бачите, ободи від ве те бе і резина Maxxis Rambler. Значить, що в нас виходить? Механіка однакова, ротори однакові, насипні, насипні, ободи пістоновані, не пістоновані, але ве те бе Ranger. Тому я сюди даю пів бала за перед, сюди бал. Все-таки ВТБшні ободи в мене були, вони гарно їздять. Чесно, якщо не чесно, в коментарях поясните мені. Але сюди бал, сюди пів. Рульова у нас конусна, троси в сорочках Jaguar, все красиво, все гарно. Kona Rove, конусна рульова, сорочки в нас троси незрозуміло які. І дуали в нас також Shimano Claris. Ну, як на мене, тут реально бойова нічия один один. Шатуни на Прайді Double, передній перемикач Claris і провілівські шатуни. Так, провілівські, і, на жаль, ніде інформації немає, скільки тут є зірок, але я вангую, що тут порядка сорока шести і менше тридцять чотири, тому що, тому що так. А потім скажу, чому так. А от на Kona Rove у нас тут Somex шатуни і також Double, передній перемикач Claris Shimano, але тут начебто як вже п'ятдесят є зубів на зірці великій, і я думаю, що менше тридцять чотири, бо менше, суттєво менше, ніж на Прайді.
А чому так? А це тому, що в нас позаду зустрічає задній перемикач Shimano Claris на вісім швидкостей, і у нас касета вісім швидкостей і одинадцять тридцять чотири співвідношення зубів. Відповідно, тридцять чотири в нас є тут, і тридцять чотири в нас є там. І погодьтеся, це вже непогане співвідношення. Shimano Altus позаду. І в нас є що? Правильно, в нас є один на вісім касета. І маємо тридцять два зуби. Найбільше є касета тут. Касета від Shimano. Pride нормально, молодці. Непогано, непогано. Забули порахуватися. Значить, у нас Pride шатуни Provil, Double і передній перемикач Shimano Claris. Kona Rove. Шатуни Somex, Double, перемикач Claris. Як на мене, я не можу сказати, які з цих шатунів краще, тому я даю один бал сюди і один бал сюди. Погодьтесь, це буде чесно. Каретки в нас, я забув сказати, в обидвох під квадрат, тому, в принципі, зовсім різниці як такої немає. Шатуни, візуально вони однакові, дабли по факту там також однакові, як так. Передні перемикачі Shimano Claris. Ну, я не бачу різниці як такої кардинальної, щоб комусь дати півбала, комусь бал. Тому бал сюди, бал сюди. Поїхали далі. Задні перемикачі Shimano Claris, Shimano Altus. вісім швидкостей, вісім швидкостей, тридцять чотири зуби, тридцять два зуби. Як на мене, це зовсім не критично. Я взагалі на ванбаї їжджу сорок, кількість там і ззаду сорок два, здається, якщо я не помиляюсь. І повірте, мені вистачає, там, де мені не вистачає, все одно виїхати не можу, то йду пішки. <laughs> Ну, здихля, то є здихля. Тому пропоную поставити бал чіткий, твердий сюди за Shimano Altus і поставити півбала сюди. Хоча давайте бал сюди за те, що там все-таки більше зубів. Ну, воно якось нівелюється. Тому давайте бал сюди, бал сюди. Тепер погнали, подивимося, що. Ну, та задні гальма подивимося, та й по всьому, і будемо підбивати якісь підсумки. Значить, в Прайда у нас задній ротор сто шістдесят, дискова механіка Tektro Mira. Зірок з неба не хапає, ну, бюджетний гревел, що ж ви хотіли. Kona Rove, позаду дискова механіка, Tektro Mira, ротор на сто шістдесят, Tektro аналогічний. Стосовно гальм. сто шістдесят ротор Tektro і Tektro Mira гальма в Прайда, сто шістдесят ротор Tektro і Tektro Mira в Кони. Пропоную поставити їм по одному балу і на тому все. Тут гальма, дискова механіка, в мене дискова механіка, все працює, все окей, все гальмує. Я не знаю, хто там каже, мені не вистачає. Мені вистачає. Причому аж, аж, аж отак. Та, звичайно, деколи треба дещо швидше при-, починати гальмувати, ніж на гідрі. Але тим не менше, мені вистачає. І повірте, я не завжди повільно їжджу.
Стосовно заднього перемикача Shimano Altus, Shimano Claris. Правильно? Правильно. тридцять чотири зуби на зірці, тридцять два зуби на зірці. І, ну, Altus краще, направду Altus краще, але от Claris тридцять чотири зуба, Altus тридцять два. Ну, я не знаю, це такий, до речі, такий спірний момент. Якщо ви не погоджуєтеся зі мною, напишіть в коментарях, але я ставлю бал сюди і бал сюди. тридцять чотири зуби — це класно, Altus — це також класно. Тому далі, йдемо по рамі. Купа боночок, я за це бали розставляти не буду. Хоча купа боночок — це є кльово. Причому їх куча є в Прайда, в Кони їх так багато нема. Але, що мені подобається у Прайда, це є шви. Вони є поліровані і він виглядає буквально як карбоновий. В Kona Rove шви всі такі алюміній, вони всі такі акуратненькі, як на мене. Гарні, красиві шви. Матовий глянц, блискучий металік, дуже класний колір. Прикольний колір, е, такий стиглий виноград. Тому я пропоную поставити по одному балу сюди і один бал сюди. Внутрішньорамна проводка повністю в Прайда і напіввнутрішньорамна в Кони, але внутрі... напів це є лише гальма. Відповідно, в принципі, можемо говорити про якусь ремонтну придатність кращу в Кони, аніж в Прайда, але тим не менше, я би бал поставив сюди, бал сюди, оскільки це не є щось таке прям мега критичне. На рахунок сідл Kona Pride, Kona Pride підсидільні штирі, значить, виноси Kona і винос Pride, це є абсолютно все їхнє там каталожне і так далі, тому подібне, балів ставити не будемо. Значить, два отаких гревели. Вони по факту однакові по навісному, ну, майже однакові, та там за винятком нюансів. Але вони різні. Pride, він такий більш скований про навал. Kona така більш розслаблена, типу про якийсь чіл, релакс на ґрунтах, поїхати десь кудись на природу. В Прайда можна поставити найширшу сорок сім міліметрів, в Кони, швидше за все, десь близько сорока п'яти мало би залізти. Тому не бачу, в принципі, також особливої різниці, щоб давати сюди якісь бали, сюди пів, наприклад, чи що, чи як. Ну, не вартує воно того. Тому за колеса поставимо бал сюди і бал сюди. Так що нормально. Один бал сюди, один бал сюди по колесах. Таких два різних і на, по факту однакових велосипеди. Майже ідентичне навісне. Дещо різниця є в ціні, звичайно, є різниця в ціні, адже Pride український бренд, Kona Канада. Але, тим не менше, ці велосипеди створені для того, щоб дарувати якусь радість, якісь емоції, повести свого власника кудись, туди, куди він хоче, і при цьому дарувати лише позитивні емоції.
Ось такий батл, таких два байки. З вами One Hour Chilling. Я в магазині MTBStock, зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам було корисне. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Донатом не забувайте підтримувати ЗСУ. Ну і до наступних оглядів. Па-па!